Слава Україні! З нами сьогодні військовий експерт Петро Черник. Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Обов'язково ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, аби цей ефір побачило більше людей. Питання з приводу Великобританії, адже там величезні зміни, новий король Карл III і також нова прем'єр-міністерка Великобританії Ліз Трасс. Ну і за Бориса Джонсона запитаю в кінці, чого чекати Україні?
Виключно позитивних і добрих рішень. Велика Британія після виходу з Європейського Союзу нагадала, що вона колись була володаркою світу. Стосовно діючого короля, суцільна симпатія. Нагадаю, це король, який єдиний танцював український гопак ще у 80-х роках. І нагадаю, це єдиний монарх, чи навіть лідер світу, котрий ще в 2014 році сказав наступні слова: Путін веде себе так, як вів себе Гітлер. І тут насправді нема що дискутувати. Стосовно Ліз Трасс, найголовніший сигнал, який вона дала перед своїм обранням, це те, що вона готова застосувати ядерну зброю, навіть якщо це доведе до світового апокаліпсису. Це неймовірно серйозний і сильний сигнал московському звіру. В частині Великобританії не маю ні найменшого сумніву, у нас все буде добре.
А це правда, що вона просто розізлилася на Російську Федерацію, адже до повномасштабного вторгнення РФ в Україну вона літала в Москву, це було за тиждень до повномасштабного вторгнення, вона переконувала Путіна і там тих можновладців, аби вони не починали війну, а вони її не послухали.
Ну, знову ж таки, ми дуже спрощуємо світ. Ну як це взяли і не послухали одну людину? Ми знову, от знаєте, ми десь живемо у суспільстві наративів, що є якийсь надмогутній володар, особливо це москалі, на це хворі, і ми, на жаль, теж ще живемо у цьому наративі, що є якісь надмогутні люди, від слова яких от одна Ліз Трасс сказала, і Путін взяв і послухався.
Так.
Ні, так не буває. Тобто великі геополітичні ігри – це протиборство ідеологій, систем, економік, збройних сил і взагалі суспільних способів мислення, я це називаю світоглядів. От саме так. Тобто прийшла точка прибирати оцього звіра з геополітичної арени. І Україна лише поле бою, яка відіграє головну роль. Розізлилася вона, не розізлилася, не має значення. Стратегічні інтереси Великої Британії не збігаються із стратегічними інтересами Московії. До речі, ніколи і не збігалися. От ніколи. От починаючи, як царат вийшов, як Петро І перший вийшов, як великий представник нової імперії, вони нескінченно перебували у протиборстві, хоча історія знає і союзні моменти між ними.
Угу.
До речі, от знову такий унікальний історичний приклад приведу, чому я упевнений, що Московія програє. Тому що Московія не спроможна вести великі самостійні війни. Дуже довго не буду вдаватися в аналіз Другої світової війни і ленд-ліз, бо без ленд-лізу Радянському Союзу був би кінець, а нагадаю так звану війну з Наполеоном. Так от, 156 тисяч русни надала Велика Британія. 1000 тонн пороху надала Велика Британія. 1100 тонн свинцю, з яких виливалися кулі, надала Велика Британія. Російська імперія потратила 156 мільйонів рублів, 162 мільйони рублів конвертованих надала Велика Британія. Плюс списали 70-мільйонний так званий голландський борг. Чому цей приклад приводжу? Бо московити кажуть, о, ми дійшли до Парижу, та без Великої Британії вони б туди не зайшли. Перша світова війна, направду, на той момент царська Росія в мілітарному сенсі вважалася доволі сильною державою. Буквально через 2 роки дійшли до кризи снарядів. Понад 2 мільярди золотих рублів замовлення на снаряди були розташовані у Великій Британії і Сполучених Штатах Америки. Не можуть вони вести серйозні війни. А там, де вони самі, як Кримська війна 1853-56 року, або Японська війна 1904-1905 року, де вони самі і статус гри високий, і суперник серйозний, вони в обов'язковому порядку програють. А цього разу вони самі. Тому неминуче програють. Але маємо розуміти, що ця їхня поразка нам буде дорого коштувати, і ми маємо розуміти, що цю ціну нам доведеться платити.
Угу. Так, і питання з приводу Бориса Джонсона. Чи правда йде інформація, я це почув від Вадима Пристайка, він посол України в Великобританії, що, можливо, Борис Джонсон повернеться в Україну навіть на якусь посаду, чи є в нього шанси стати також генсеком НАТО? Яка ваша думка?
Ну, генсек НАТО – це робоча тема, це, можливо, Борис Джонсон в Україні на якійсь посаді, ну, хіба радником десь там до найближчих наших військово-політичних лідерів, якусь інструментальну посаду, яку б він дійсно обіймав і був на ній корисний, я не бачу.
Угу. Але шанси стати генсеком НАТО в Бориса Джонсона є?
Можливі. Це можливо, і це би, направду, була дуже добра новина. Він є вітальним суперником московського імперіалізму.
Дякую. І останнє запитання з приводу Єлизавети II. Є інформація, що вона була прапраправнучкою Ярослава Мудрого. Чи знаєте ви щось про це?
Я не розбираюся у генеалогіях усіх королівських дворів, тому що європейські королівські дворі – це не просто неймовірно складні речі, їх там тисячі цих монархів, але те, що свого часу Ярослава Мудрого називали тестем усієї Європи, і щонайменше 4 доньок він видав за європейських монархів, а там між ними укладалися безліч шлюбів.
Угу.
Тобто якась часточка нашої української крові може бути у монархічних осіб, це цілком зрозуміло і таке може бути.
І Великобританія, Україна, майбутнє має бути візит Ліз Трасс, так, в Україну. Чи бачите ви, що буде також, можливо, візит Вільяма і Кейт Мідлтон також?
Чим більше буде сигналів дипломатичного сенсу підтримки королівською родиною України, тим однозначно краще.
Зрозуміло. Дуже дякую. З нами був сьогодні Петро Черник, військовий експерт.